Саперів для антитерористичної операції в авральному режимі нині готують на Хмельниччині. В Кам'янцю-Подільському діє єдиний у державі центр з розмінування Збройних сил України. В останні місяці фахівцям довелось ущільнити графік підготовки саперів. Тепер і у наставників, і у слухачів не залишається жодної хвилини вільного часу. Курс підготовки триває чотири тижні і вчать бійців водночас і розміновувати, і мінувати об'єкти. А далі дорога на схід.
Їх поєднали у кінологічному розрахунку. Саперськими термінами ця пара – мінорозшуковий собака і боєць-господар. Неодмінна умова – сумісність характерів.
Із десяти собак одна придатна до мінно-розшукової служби. Ну і більша складність – це поєднання людини і тварини. Проходить підготовка двох біологічних організмів. Людина і тварина, вони повинні працювати як одне ціле.
Мінорозшуковець Берта нещодавно повернулася з зони АТО. Це вона серед уламків українського Ан двадцять шість виявила рештки двох пілотів, яких тривалий час не могли знайти.
Спрацювала собачка біля цього предмету.
Сапери показують, як можна в три етапи виявити та знешкодити вибухівку. Спершу на пошуки рушає пес, знаходить підозрілий предмет. Потому робот-розвідник з'ясовує, чи це справді вибухівка.
Стандартний боєприпас. Дивіться, відкриваємо.
Завершує операцію розмінування людина-сапер, знищує міну на місці.
Знищення буде відбуватися неконтактним способом. Рядом ставиться тротил, в даному випадку тротилові шашки, і приводиться в дію з допомогою запалювальної трубки.
Центр розмінування підготував тисячі українських саперів. Вони працюють у міліції, ес бе у, службі з надзвичайних ситуацій. Жоден з випускників досі не схибив. Усі живі. Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельниччина, Спецкор два плюс два.